Української контрпропаганди. Для того ми тут і є, наше посольство в Анкарі, і ми тут генконсульство в Стамбулі, і наше консульство в Анкарі для того, щоб робити контрпропаганду. Ми насправді зробили дуже багато заходів для того, щоб доносити до турецької аудиторії ту правду, яка є. Насправді турецькі засоби масової інформації на початку війни досить, <clears throat> скажімо так, адекватно відсвітлювали події в Україні. Ми зробили дуже багато заходів. Наприклад, це в минулому році весною ми зробили величезний захід на 300 людей в муніципалітеті Стамбула Бюючекмедже, де ми розповідали про українських дітей у війні. Ми робили великий захід, який називався Make Art for Peace. Тобто ми через мистецтво доносили ту правду, яка відбувається в Україні. Так само наші закордонні дипломатичні установи в Туреччині використовують абсолютно всі соціальні мережі, які тільки є, і на цих ресурсах ми теж доносимо цю інформацію. Була надана величезна кількість інтерв'ю провідним засобам масової інформації нашим послом в Туреччині. Так само і я надавав інтерв'ю протягом минулого року. В минулому році в муніципалітеті Стамбула Бюючекмедже відбувся величезний фестиваль творчих колективів з, по-моєму, 50 країн, якщо не помиляюся. І ми добилися того, що російської делегації там не було. А навіть в порушення, скажімо, статутних документів цього фестивалю, де брати участь мають колективи від 18 років, нам пішли на зустріч з розумінням того, що дорослі колективи приїхати не можуть, а приїхали діти. І наші діти там брали участь, і насправді це зробило дуже величезний позитивний імпульс в інформуванні турецької аудиторії, тому що цей фестиваль транслювали на усіх турецьких телеканалах. Звичайно, росіяни активно працюють, у них є величезні медіаресурси, той самий «Спутник» чи Russia Today, вони, звичайно, їх використовують. Але так само вони намагаються це робити за посередництва, скажімо, своєї, ну, так званої культури і працівників їхньої культури, але знову ж таки вони наштовхуються на нашу контрпропаганду. Як це було, наприклад, в минулому році є така відома, якщо не помиляюсь, Лісіца, музикантка, і вона мала мати концерти в Туреччині. Ну, Не змогла. Так само, як інші російські зірки, або ті зірки, які планують мати концерти на території Туреччини. Ну, зараз в роботі ми працюємо над тим, щоб цього не було. Знову ж таки, наприклад, по Стамбулу. В минулому році, я пригадую, росіяни в день, як ми кажемо, Побєдобєсія на 9 травня, вони спланували зробити величезний автопробіг по Стамбулу з російською радянською символікою, ну, в кращих традиціях, як вони це люблять робити. Наштовхнулись на контрпропаганду. Нічого не було. Ніяких автопробігів, ніякої символіки, нічого не було. Натомість ми кожного дня маємо, що теж дуже важливо для інформування турецької аудиторії, ну, зокрема для Стамбула. Від початку війни і до сьогодні, вже більше року, кожного дня на центральній площі, на одній з центральних площ Стамбула відбувається мітинг проукраїнський з українською символікою.